Доброго дня, дітки! Скажіть, коли на небі з'являються зірки? Правильно, уночі. Уявіть, що зараз ніч. Будь ласка, подивіться уважно та скажіть, скільки зірочок? Правильно, п'ять. А тепер заплющте очі. Що змінилося? Правильно, зірочок стало менше на одну. Було п'ять, стало чотири. Заплющуйте очі. А скільки зірочок залишилось тепер? Правильно, три. Заплющуйте очі. Порахуйте, скільки зірочок на екрані. Так, дві. Заплющуйте очі ще раз. А тепер скільки зірочок? Молодці, одна. Заплющуйте очі. Скільки зараз зірочок? Жодної, правильно. Дітки, скажіть, а коли зірочки зникають на небі? Так, молодці, вдень. Якщо не залишилось жодної зірки, ми використовуємо цифру нуль. Цифра нуль позначає число нуль. Як ви думаєте, чи можна скористатися числом нуль при лічбі кубиків? Чому? Тому що лічбу починають з числа один. Подумайте, де можна поставити число нуль у числовому ряді? Якщо це число, то в нього повинно бути місце серед інших чисел. Скажіть, скільки лічильних паличок потрібно для числа один? Правильно, одна. А для числа чотири? Так, чотири. А для числа три? Правильно, три. А для числа нуль, як думаєте, скільки? Правильно, жодної. Отже, яке місце можна визначити для числа нуль? Перед числом один, правильно, тому що число нуль позначає кількість менше, ніж один. Жодної менше, ніж одна.
Розгляньте малюнок і скажіть, скільки в потязі вагонів? Так, два. Скільки в першому вагоні тварин? Так, три. А скільки в другому вагоні тварин? Правильно, в другому вагоні жодної тваринки. Нуль. А скільки тварин всього їде в поїзді? В першому вагоні три, в другому нуль. Який знак потрібно поставити, щоб дізнатися, скільки тварин в потязі? Правильно, знак додавання. А скільки ми отримали? Правильно, три. А якщо ми поставимо знак мінус, то який ми отримаємо результат? Правильно, також три. А зараз давайте вирішимо приклади з числом нуль. вісім плюс нуль дорівнює? Так, вісім. сім додати нуль дорівнює? Молодці, сім. шість відняти нуль дорівнює? Правильно, також нуль. Сьогодні ми ознайомилися з цифрою та числом нуль. Чи можемо ми його використовувати, якщо треба полічити предмети? Правильно, не можемо. Ви виконали усі завдання на сьогодні, тому до нових зустрічей і дякую за увагу.